І так, телефонуємо.
Алло, привіт.
Алло.
Е, Ангелін, е, дивися, я тепер на програмі «Знай свій край». Ти в прямому ефірі. Ну, не в прямому ефірі, но в общем, в програмі «Знай свій край».
Ну зачем? Я в спортзалі. Ну,
Мені треба, мені треба твою допомогу. Е, таке питання. Печера в українських Карпатах Романія має назву А. Родина, Б. Колискова, е, С. Дружба, Д. Циганська.
е, матюкатися не можна, да?
Можна.
Я не знаю. І ще раз е, в,
Це мат був?
Давай, блонда, ти ж розумна у нас, ти кліпки наращуєш, то, то ти б грамотна.
в, в Румунії? Давай.
Ти ся сердиш, коли тобі хлопці пишуть з ошибками.
<laughs> І ще раз повтор.
Печера в українських Карпатах Романія має назву А.
Да, ну,
Родина, Б. Колискова, С. Дружба, Д. Циганська.
не знаю, давай е, мені щось циганське нравиться. Цигани то на фарт. І якщо Романія, це, напевно, я так думаю, десь біля румунської границі, значить, думаю, що це би була циганська печера.
Ще є пару секунд.
Угу.
Ага.
Ну, я ж тобі натякав, тому ти можеш теж натякнути.
Да, я тобі можу натякнути, що там люди, які пишуть ці запитання, вони не докус, е, ну, вони розумні люди.
Хвилина закінчилася.
Класно.
І ваш варіант?
Ну, напевно, давайте я залишуся на е, відповідь циганська, напевно.
На циганах. Добре.
Дякуємо вам за відповідь.
Все, дякую, Ангелін.
Дякую.
Дякую, па-па.
Я ось не розумію, я, я, я...
Вона каже циганська, а я думав, що туди, що най буде родина, бо.
Родина, добре. Я лише не розумію одно, коли вже підказують, вже кажуть так, відверто кажуть, що все ж таки е, тут так, так, так вас і запутали.
Нам думаю, що, може, хочуть запутати, навпаки.
По-перше, ми про циганщину говорили, ну, про циганів, про циганів чи циганів, як правильно буде, е, про тебе.
Угу.
І знали, ми знали, що Романія, так, і ви будете прив'язуватись до цього, розумієш?
Угу. Роми, да. Да, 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 да.
І щоб воно от нібито, нібито воно логічно, але ми знали, що будемо робити, ну, я знав, по крайній мірі, що я буду робити підказку, ось.
Ну да, вони запутали. Ну, хай буде родина, да.
І обрала твоя колега, верніше, твій контакт циганську, і ти хотіла обрати циганську.
Я би теж вибрала, <laughs> да.
Ну, але, але я, ні, але я казав, що це заплутуємо ми.
Ну, вибрала родину. Угу.
А ти обрала родина. І так, правильна відповідь на шосте запитання.
Угу.
Печера в українських Карпатах, Романія, має назву, другу назву, варіант